Доброго дня, дітки! Ось подивіться, хто до нас прийшов у гості. Їжачок. Він приніс нам ось такий гарний осінній букет листочків. А давайте йому із цих осінніх листочків зробимо ось таке гарне осіннє дерево і подаруємо йому. Для цього нам потрібно заздалегідь застелити стіл клейонкою, шаблон дерева, клей. Клей потрібно налити в ємність, щоб зручно було, пензлик, підставка для пензлика, вологі серветки і саме головне наші сухі листочки різнокольорові. Дітки, їжачку дуже подобається. Їжачок, тобі подобається? Так! Ой, як гарно! Ой, мені подобається. Їжачок мені щось говорить. Що? Їжачок говорить, що він тепер чекає на ваші осінні такі гарні картинки. Чекаємо разом з їжачком ваші картинки. До побачення!